Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гість програми — депутат Полтавської міської ради Сергій Каплін. Вітаю вас, Сергій Миколайовичу.
Вітаю.
На п'ятницю запланована сесія Полтавської міської ради. Наскільки ви готові, наскільки готовий депутатський корпус до цього засідання? Я так розумію, зараз проходять комісії. Як вони проходять, в якому ключі?
Ми абсолютно готові до участі у сесії, як завжди, як кожна проста людина готова зранку, щодня, включаючи воєнний час, вихідні, не обмежуючись у часі, виходити на роботу і робити свою роботу часом без оплати. Так само ми готові виконувати свої завдання, які нам делегували наші виборці. А ця сесія буде непростою з кількох причин. Перше, я бачу сьогодні чвари між депутатами заважають прийняттю низки надзвичайно серйозних рішень. І це видно по риториці, яку використовують депутати під час проведення комісії. Ну, для глядачів, щоб було зрозуміло, перед тим, як питання підняти на сесії, щоб депутати проголосували або за, або проти, воно проходить комісію. На жаль, закон виписаний таким чином, що рішення комісії, відверто кажучи, до лампочки. От, і носить, ну так, по-простому, я ж лідер партії простих людей, от, то, відверто кажучи, до лампочки, ще раз повторюю, жодним чином воно не впливає на прийняття того чи іншого рішення, але по комісіям видно настрій депутатів, і ми бачимо, як на рибалці, знову ж таки говорячи по-простому, як лідер партії простих людей, значить, де риба ловиться, де риба не ловиться, де є круги, де скидаються депутати, як карасі чи коропа, от, чи навпаки, як змії кружляють біля берега, аби вкусити один одного.
Рекомендаційний характер воно
От. Значить, що я бачу сьогодні? Я бачу сьогодні низку питань, які потрібно проголосувати. Край проголосувати. Я спеціально перед ефіром сів і передивився кожне без винятку питання, земельне питання тих людей, які вже чекають протягом року, а деякі більше, на прийняття міською радою. Це питання дачних кооперативів, дачних будиночків, там, узаконення земельних ділянок. Це навіть питання пасовищ. Да, уже сніг скоро буде, <clears throat> а людям не можуть виділити землю під пасовище. Це питання узаконення документів для ведення бізнесу. Величезна купа різних питань. І всього таких людей, які дотичні до цієї проблеми, які страждають, я не перебільшую, страждають від того, що депутати не можуть поділити шкуру неубитого медведя, 1100, от я зараз не пам'ятаю, чи 148, чи 100, чи 158. Уявіть собі, тисяча полтавців зависли в очікуванні, коли знизійдуть до них депутати цих непростих партій і проголосують ці рішення, щоб у спадщину передати потім свою дачку, де греблися все своє життя, щоб узаконити гараж, щоб узаконити землю, щоб почати вести бізнес, щоб їм продовжили якийсь кіоск, бо це теж робочі місця, особливо в сьогоднішній день, в сьогоднішній час. А друге, програма «Полтавський спротив».
Я не зрозумів по цим питанням. На комісіях депутати немає консенсусу?
Немає.
Немає.
Ні. От розумієте, там, де звучить слово «земля», депутати так звикли, бо вони ж не один рік уже депутати, або у політиці не один рік, що це обов'язково якийсь шкурняк. Тобто це означає, що треба якомусь депутату, якийсь шматок землі, в якомусь центрі міста, щоб побудувати якийсь магазинчик. Вони навіть собі не уявляють в страшному сні, що це може бути питання простих людей. Якась дачка малесенька з полісадничком, да? Це якась земелька десь в якомусь старостаті, невеличкий шматок для тих чи інших господарських цілей або для випасання худоби, або це якась земля для ведення господарства, або це якась земля для ведення бізнесу і так далі. От. Але модно серед депутатів приходити в тому числі сюди, або писати в себе здебільшого на Фейсбуці, бо тут ви, як колишній депутат, можете в лоб професійне питання задати і розкрити, скажімо так, підтекст цього питання. А там у Фейсбуці написав і сидиш, видаляєш коментарі, якщо тобі щось не подобається. От, так вони не можуть уявити, що це не шкурняк, що це людські питання. І таких людей, ще раз кажу, 1148 чи 1158. Це раз. Друге. Спротив. Точніше, не друге, а перше. Полтавський спротив. Да? Тобто це гроші, які передбачені нами у бюджеті і рішеннями виконкому для підтримки наших воєнних. Кожного божого дня ми зустрічаємося з воєнними, і воєнні пишуть нам запити. Нам треба це, це, це і це. Вони навіть не пишуть нам цифру, нам не треба там 50 мільйонів або 20. Ні, вони кажуть, нам треба ось це, ось це, ось це, ось це. Потім ми це калькулюємо, обраховуємо і виділяємо кошти на закупівлю для військових цілей. Ми протягом поточного року купили на 100 мільйонів.
Ну, і в чому проблема?
І ще. Плануємо на 60, але апетити в хорошому розумінні цього слова наших воєнних, звичайно, не можуть обмежитися цими сумами. І їм потрібно ще щось в залежності від пори року, правильно? В залежності від характеру дій нашої армії, бо вона раніше носила оборонний характер, зараз наступальний характер, плюс збільшення обсягу, локації, розміщення і так далі військових сил, військових частин. І от на ці всі потреби потрібно ще додатково там біля 15 мільйонів гривень. І от депутатам треба прийти і внести відповідні зміни в частині номенклатури потреб військових, ну і в частині обсягів видатків з нашого бюджету.
Раніше там в четвер збирався виконком, раз, проголосували, всі струнко виділили, вишикувалися, проголосували, виділили гроші військовим. То зараз треба, щоб військовим що здати, те, що вони хочуть, те, що їм треба, край треба. Військові повинні стати в чергу і чекати, доки снізойдуть депутати, в тому числі провладних київських партій, до них і прийдуть і проголосують. Це разом ще зі своїми купою питань, в тому числі кадрових. Оце неправильно. Я тоді і виступав. Кажу, не дай Бог, виконкоми кануть в літо, не дай Бог, виконкоми обнулять, не дай Бог прийме Кабмін рішення про обмеження повноважень виконкому, ми зіткнемося з тим, що будемо мати величезні проблеми і втрачатимемо колосальний час і кошти, і можливості допомагати армії.
По цій програмі «Полтавський спротив» є якісь дискусії? На комісіях?
Дискусія, ну, ніхто рота свого не може відкрити з цього приводу, бо ми живемо в час війни, да, і нехай він хтось хоч ляпне язиком, що він там не проголосує. Але це ж не прості люди, депутати. Вони кажуть, у нас немає проти цього питання жодних там заперечень.
Заперечення.
Але це ж треба ж перед тим, як сесію зібрати, треба обговорити всіма партіями, який буде перелік питань. Міський голова його повинен внести, цей перелік питань, і людських, і воєнних, хоча воєнні це теж людські, і інших. І потім вони прийдуть голосувати. А вони кажуть так, ми не проти виділення коштів воєнним, але ми проти виділення земельних ділянок для отих людей в старостатах, в селах, да? Те, про що я говорив. Або ми ще проти цього, або проти іншого. І тому все, ми не йдемо, а, Б, ми не будемо голосувати ці питання, ну і так далі. Ігри, продовжуються ігри, щоб створити таку, знаєте, негативну атмосферу. Різні ігри. Інколи складні, інколи я навіть їх охопити своїм десятирічним досвідом в парламенті не можу. Бо я вам скажу, в парламенті українському мені було все зрозуміло. Може, навіть краще, ніж всім іншим. Ви знаєте, я був успішним парламентарем. Але тут, у цьому тераріумі, у цій банці з отруєними павуками, я вам скажу чесно, відсотків 40 не розумію, що часом відбувається. Тому що я не можу собі повірити, що люди можуть впасти так під плінтус до такого рівня цинізму, що спекулювати темами армії, соціальними темами і іншими темами, важливими для простих людей.
А от ви сказали за іншими темами, важливими для простих людей. Які ще питання важливі для звичайних людей будуть в переліку цієї сесії?
От у нас на розтяжці 109-й мікрорайон. Ну реальна біда. Ну реально, я ж в дворах зустрічаюся з людьми, ви знаєте, регулярно. І зараз, і навіть всю пору року, коли така погода незручна для цього. І люди мені просто дзвонять на телефон люди і кажуть: Сергій Миколаївич, ну коли вирішиться питання 109-го мікрорайону? Ну коли? Ну у нас ну реально, ну добре, з котельною вже. Ми дали половину грошей з міськради, теплоенерго дало, там область допомогла, все разом, незважаючи на всі распрії, ради людей домовилися, сіли, зробили. Але треба зробити комунікації.
А наземні, підземні, там, ну, підземні вже не зробимо, наземні і так далі, щоб туди щоб було гаряче водопостачання, тепло і так далі. І от на це треба кошти. І теплоенерго говорять, що коштів у них немає. В області теж немає, є дуже багато інших соціально значущих задач, воєнно-соціальних задач, наприклад, підтримка Херсона там, і так далі. Ну, це їхня прерогатива, куди ці колосальні кошти розподілять. І от ми хочемо, я дуже хочу проголосувати за рішення і виділити 30 мільйонів гривень для вирішення питання 109-го мікрорайону і інших мікрорайонів, де, відверто кажучи, від мереж залишилися лише документи, да, і пам'ять про них. Вони в жахливому стані, ви знаєте, так Полтаву їдеш, сніг випав, і ти бачиш скрізь усю карту комунікацій усіх комунальних підприємств, водоканалу і теплоенерго. Ну, тому що туди треба вкладати гроші. І ці гроші, очевидно, ми повинні дати. Тому що нам дали, ви знаєте, преференції в частині сплати ПДФО. Тобто у нас надходження податку з доходів фізичних осіб більше, десь в межах плюс 120 чи 130 мільйонів. Ми повинні оці додаткові 130 мільйонів вигрузити області, вигрузити теплоенерго. І от ми хочемо їх вигрузити, але через те, що депутати не збираються, депутатів купа своїх ще власних умов, щоб сісти у зал і проголосувати зеленою кнопкою, на жаль, не можемо цього зробити. Але я все-таки сподіваюся, що ми це все зробимо. Далі. У нас є таке надзвичайно, ну, скажімо так, важливе питання, ви пам'ятаєте, в бавовняно-прядильна фабрика. У спадок від неї людям дісталося гуртожиток. Це бородате питання. Знову ж таки, як кажуть прості люди, да, бородате, з такою бородою, вже років йому там, мабуть, 15. Я займався також цим питанням, ну, і знаю там всіх людей. Значить, там треба просто людям дати можливість, значить, приватизувати житло. Оці нещасні кабінки навіть, не квартири, а кабінки, розумієте? От, і це ж треба проголосувати зараз, щоб це, ну, хай в умовах війни все швидко зробили, ще враховуючи з тим, як реєстри працюють. Ну, дуже, дуже важко, погано через відсутність світла і так далі. Ну, і плюс ще питання надзвичайно важливе по безпеці. От у нас є управління внутрішніх справ, їм потрібен потужний генератор. Ну, область не може це вирішити, ми пішли на це для того, щоб воно працювало. Я хочу сказати, що, значить, багато хлопців там працює, воюють, буквально на передовій, да? Постійно проходять ротацію, і я намагаюся і сам, і мої колеги максимально допомагати, і тим більше прислухатись до їх потреб. І от ми там запланували їм дати два автомобілі і купити генератор вартістю майже там, ну, наскільки я пам'ятаю, мільйон гривень, ну, майже мільйон гривень, для того, щоб забезпечити роботою їхнє управління. Бо якщо вимкнуть світло, А як ви розумієте, кожен, ну, про це вголос ніхто не говорить, щоб паніки не було, але кожен при пам'яті розуміє, що якщо будуть ракетні атаки в машинні зали теплогенеруючих компаній, зараз же б'ють тільки по підстанціям, але коли будуть бити в серце ТЕЦів, да, теплогенеруючої компанії, то, звичайно, ремонтувати її буде довше, ніж добу і дві. І тиждень, і два, і три, і 2 місяці. І тому, а міліція повинна, чи поліція повинна спрацювати. От. І тому ми їм передбачили ці кошти, хочемо. Ну і там останнє питання. Останнє питання, на якому я хотів наголосити, це питання, про яке всі чують, але ніхто не розуміє, про що воно. Це питання конкретно депутата Іващенка по тим будинкам, які він побудував, але не ввів в експлуатацію через те, що цим будинкам не присвоєно адресу.
Адреси?
Да. Я вам скажу, ми з розумінням відносно того, що це треба вирішити. Наскільки я знаю, вже є навіть провадження щодо не зовсім законних дій компанії Іващенка по введенню в експлуатацію цих будинків. Це треба розбиратися. Але люди повинні туди в'їхати. От, і я розмовляю з людьми, ну, і я їх підтримую, і я був в тому числі комунікатором, посередником, щоб усіх там правих і лівих помирити, от, і проголосувати це питання. І ну що, я вважаю, що ми обов'язково повинні його проголосувати.
Як ви прогнозуєте, чи прийдуть, ви ж спілкуєтеся між собою, між головами фракцій, між іншими депутатами, чи прийдуть депутати в належній кількості, щоб був кворум на цю сесію?
Ну, знову ж таки, для людей, щоб зрозуміло було правила, по яким грають у цей спорт, у політику, у сесію. Значить, треба, щоб було 22 депутати у залі, щоб сиділо, прийшли, всунули карточку, загорілося табло, Мамай каже, відкриваємо сесію, гімн Полтави, гімн України, все, приклали спочатку руку до серця, потім вже прикладають руку до бюджету і до зелених чи красних кнопок. О, тому треба кворум цих депутатів. Але може бути так, що сесію відкриють, да? Але питання голосуватимуть або не всі, важливі для людей, зокрема простих, або лише там окремі ті, які критичні.
Ну, це ж право депутатів.
Да, це право депутатів. Але, розумієте, нас обирали люди. От якщо повертатися до початку, нас обирали люди. Колись свого часу вас, мене там, на різні посади і так далі. Значить, і я, і ви, і всі депутати щось обіцяли людям, правильно? Ну, вони ж не просто розказували, дивіться, який я красивий, яка в мене красива прическа, і подивіться, який у мене костюм. Ні, ми казали, подивіться, що ми можемо для вас зробити за 5 років.
Угу.
А я вів цілу партію, яка переграла інші партії і зайняла своє законне місце там у міській раді. Мені люди довірили більше, ніж іншим відомим і всеукраїнським партіям. Тут деякі керівники Всеукраїнських партій приїжджали агітувати, але не виграли вибори, а я виграв. Отже, я повинен це реалізувати. Бо на відміну від них, я в іншу партію не піду. Я прийду знову у двір і не сховаюсь нікуди. Я прийду у двір, прийду до людей, бо люди мені позвонять і скажуть, що ти зробив за ці 5 років.
Сергій Миколайович, я не хочу дискутувати стосовно цього, тому що кожна партія має свого виборця.
І тому я хочу... Да, да. Тому дивіться, що я хочу.
І так.
Я хочу, щоб ми розуміли, що депутати зобов'язані скласти усі свої плани, обіцянки в одну програму, яка називається там коаліційна угода, правильно?
Угу.
Коаліційна угода. І її голосувати. Я за їхні побажання, адже ж вони за людей. Я ж не думаю, що у когось в програмі було щось написано проти людей. Ні. От ми повинні все скласти, об'єднати критичну кількість цих голосів, депутатів і голосувати для людей. А для цього ми повинні все це зібрати під як певною ідеєю спільною. Що ми хочемо? Безпечне місто, правильно? Ми хочемо. Догнати, перегнати Вінницю, Львів, там ще щось і так далі. От все це треба вкупі скласти. Ми знаємо всі, що потрібно в місті, чого в місті немає. Немає парків, немає скверів, немає тротуарів, немає доріг, немає комунікації із людьми, високий ступінь корупції на різних рівнях і так далі. Оце треба вирішити. Так я їм пропоную, хлопці, дивіться, ми ж на сесію виносимо ваші питання і наші питання. Тільки наші питання – це питання простих людей. Ваші питання – це теж питання простих людей. І тільки тому, що це тема Капліна, тільки це тому, що це тема Капліна, чи це проект Капліна, не треба за нього не голосувати. Подумайте не про те, що я його підписав, а що це треба тисячі 100, скільки? 48 чи 158 людям.
Ну, я сподіваюся, що ваші колеги прислухаються до вашої пропозиції, Сергій Миколайович.
От, наприклад, дивіться, я... Да.
Дивіться, довгий час ви не могли зібратися, депутати. Я так розумію, що оця постанова Кабміну, яка урізала повноваження міськвиконкомам, якраз допомогла вам усім разом в п'ятницю прийти на сесію. Допоможе? Це та постанова допомогла?
Не тільки постанова, у нас є взаєморозуміння.
Що помінялося тоді?
Дивіться, от якщо продовжувати тему там порядку денного, от у нас от зустрівся я позавчора з головою фракції «Слуг народу» Антоном Ярмолюком. А до цього я за тиждень десь анонсував проєкт рішення, яке передбачає, що кожному ОСББ, кожному кооперативу, кожному об'єднанню власників квартир, там житла, буде надано компенсація за купівлю генератора. Да? Я взагалі наполягав на тому, щоб ми там всі 100% купили їм просто це все. От, ну, є ідеї, щоб 50% було, як у Києві, у Львові і так далі. Це дуже потрібно, не будемо вдаватися в деталі, як це зробити, для чого це зробити, чи можливо їх купити. Все в житті цьому можливо. Все можемо вирішити. Я б сказав більше, що нам не тільки генератор, нам треба ціла програма така антитерористична чи безпекова стратегія міста, там, де компенсувати за все обладнання, І часом, якщо буде важка ситуація, і за харчі, і за одяг, і за мобільні пункти обігріву, там, і турботи, мобільні пункти, значить, для людей. Тому що, ну, не дай Бог, виключається світло, ви розумієте, що це абсолютно інший формат життя. Тому це треба проголосувати. І я дізнаюся, що Антон вже розробив разом із своїми друзями, своїми колегами такий проєкт. От, і каже, я буду його вносити. Дивіться, якщо б я був недосвідчений депутат, да, або я бігав за своїм рейтингом, я б сказав, так, я вношу ще один. Все, а потім будемо мірятися, чий більший, чий довший, чий ширший законопроект. Да? Але я цього не зробив. Я кажу, Антон, я розумію, що «Слуги народу» – це влада. І якщо твій проект пройде, то, очевидно, тобі легше домовитися з головою обласної адміністрації чи головою міської адміністрації, домовитися в Кабміні, з банками і так далі. Тобто, якщо над цим проектом буде піднятий прапор «Слуги народу», а не партії простих людей, або не тільки партії простих людей, він буде жити і в нього є майбутнє. І я поступився своїм амбіціям, а про мене не можна сказати, що людина не амбітна. Я амбітна людина, але я заради простих людей, і це наші принципи, заради простих людей поступатися своїм інтересам, своїм амбіціям, своїм рейтингам, щоб людям було краще, щоб людям було краще. І от він, я переконаний, внесе цей законопроект, цей проект рішення. І я буду все робити для того, щоб його підтримати, його проголосувати. І це називається взаєморозуміння між різними, хай полярними фракціями з полярними ідеологіями. Бо я, ви знаєте, соціал-демократ, а вони, ну, за ліберальну, капіталістичну економіку. Дивіться, тепер, що стосується, зберуться чи не зберуться, підштовхнули чи не підштовхнуло. Ну, а вони не можуть не зібратися. Ви ж розумієте прекрасно, що, ну, мій прогноз. Як це так не проголосувати виділення коштів військовим? Раз. Як це так не проголосувати? Я ж не закінчив, там ще купа програм пов'язаних з... Є критична інфраструктура, а є критична архітектура. Ну, я маю на увазі, треба давати дозвола, щоб відбувалося будівництво, щоб робочі місця зберегти, створювати нові, закінчувати об'єкти певні важливі для економіки міста і так далі. Є 260 магазинів, яким треба продовжити оренду, чи кіосків. Бог з ними, там, за всі бояться казати слово кіоск. Але в тому кіоску працює в місяць як мінімум там 2-3 людини позмінно. Да? І з того кіоску заробляє підприємець. Ну, якщо в нього не половина всіх кіосків. І ці гроші, які він заробляє, він витрачає на базарі, в магазині тут. А в магазині працює підприємець, працює продавець з Полтави, платить теж оренду в міськраду, в бюджет міста, і всі ці гроші крутяться в місті. Тому все повинно працювати, все повинно, економіка повинна працювати, тому я вважаю, уважно треба подивитися, що кому, але 260 цих торгівельних точок мають отримати право на життя. Ну це робочі місця, це 500 робочих місць. Тому Ми повинні зібратися. І вони зберуться по-любому. І навіть якщо не знайдуть спільну мову в п'ятницю, навіть по якійсь причині буде зірвано сесію, звичайно, вона буде продовжена, і я буду вимагати від міського голови, аби він обов'язково зібрав знову сесію. От, і він знову на наступному вже тижні ми продовжили дискусію до крові з носу, да? До останнього схрипу. Але ми повинні, щоб над Полтавською міською радою ми побачили не темний дим, як, знаєте, папу римського обирають, а який білий дим, коли домовилися і почали працювати.
А скільки питань в порядку денному загалом?
88. Да.
88. Я так розумію, що депутати можуть вносити і свої ще якісь додаткові питання вже безпосередньо на засідання сесії.
Да.
Скажіть, чи може таке бути, що на цій сесії, якщо ви вже таки нарешті зберетеся, будуть якісь кадрові питання?
Ну, очевидно, оскільки ми один одного дуже добре знаємо і відчуваємо, як журналіст політика і навпаки, ви хочете мені задати питання, чи можуть на цій сесії запустити процедуру, наприклад, відкликання секретаря міської ради або когось з заступників.
Я сказав, може бути, да.
Дивіться, по-перше, це сесія, яка відбуватиметься онлайн. Тобто це дистанційна буде робота. А для того, щоб відставити секретаря міської ради, потрібно запустити цілу процедуру, потрібні кабінки, виготовити бюлетні і так далі, і так далі. Да? От, ну, хто щоб ініціював все це питання і тому подібне. Щодо перспектив, я думаю, що висока вірогідність того, що це питання на одній з наступних сесій буде розглядатися. Якщо дві основні фракції у міській раді, «Слуга народу» і «За майбутнє», які, по суті, є дуже тотожними фракціями і спільними, єдиною командою в парламенті, і логічно, що ця команда повинна і тут бути, ну, знаходити взаєморозуміння, домовляться між собою. Якщо вони сформують певний план роботи, от, то я думаю, що очевидно, що будуть винесені певні кадрові питання, бо будуть побажання з усіх сторін абсолютно, і «Слуг народу», і «За майбутнього» в частині, там, наприклад, заступників, ну і секретаря. Чому секретаря? Я вважаю, що Карпов, при всій повазі до нього, до його творчості, але він, знаєте, все-таки не став секретарем міської ради. Він залишився секретарем свого Фейсбуку чи Ютубу. От, і він веде його, а не міську раду, на жаль. В широкому розумінні цього слова веде. Тому що, ну, в цих умовах секретар міської ради повинен все-таки комунікувати, от як великий палець, да? Великий палець, комунікує з кожним пальцем окремо іншим, так от і він такий же, от бачите, такий, ну.
Як наш секретар, значить, повинен це робити був з усією кожною фракцією, знаходити спільну мову, тримати вкупі, формувати стратегію, долучати депутатів до діалогу і бути посередником у діалозі між виборцями в тих же дворах і людьми. От треба, ну, підривати заднє місце, йти в двір, запрошувати депутатів, проводити виїзні ці всі речі там і так далі. Тому я вважаю, що тут треба робити кадрові висновки, от, і ну, не сваритися. Ви знаєте, скільки журналістів на мене вилили за все моє життя бруду? Я ніколи в житті навіть не огризся на жодного журналіста. Це їхнє святе і законне право говорити про тебе, що вони хочуть. Таке право має журналіст, жінка і тьоща.
І на цій оптимістичній ноті, Сергій Миколайович, ми будемо завершувати наш ефір.
І ти не маєш права, і ти не маєш права їм заперечувати. Дякую.
Я бажаю вам плідної роботи. Дякую, що завітали сьогодні до нас в студію. Дякую глядачам. Побачимось.